Хто перше д- донабере нас, е, ми задамо пару питань. Е, Як е, Вікторина, радіо Вікторина. Якщо ви відповісте на них, я вам подарую два квитки на Атлас Фестиваль. Ви давно дивитесь наш канал?
Так, так.
Е, Такий тест, тест.
Е, тест, давай.
Е,
Скільки левів?
Скільки левів загалом?
Шість.
Правильно.
Все, круто.
Е, найкра...
Скільки левиць?
<laughs> Скільки левиць?
Одна.
Добре.
Теж правильно.
Скі... Яка, яка особливість Валіка Міхієнка?
Ну, скажімо так, в нього є дівчина, але для прикриття.
Я дарую тобі два квитка на Атлас Фестиваль. Ти... <laughs> Е, тобі не потрібна вікторина, ти її пройшов. Е, я зберігаю номер і напишу тобі твою ну, на нову пошту два квитки твої.
Я тобі нову пошту напишу.
Бо... Два квитки твої, бо найкраща вікторина — це гумор наших глядачів.